Розминка від чемпіона у другій школі Рівного проходить під жвавий музичний супровід. Сьогодні тут майстер-клас проводять чемпіони світу зі спортивних танців на візках, подружжя Сіваків та Наталія Колесова з партнером Андрієм Товстим. Такі па на візках не залишають дітей байдужими.
Я побачив, наскільки бувають сильні люди, вони дійсно добилися всього самі і не, ну, незалежно від своєї хвороби вони йдуть далі вперед.
З самого початку взагалі їхнього виступу просто лилися сльози, адже це особливі люди. Вони особливі не стільки своїми фізичними вадами, як своєю силою волі, силою духу.
Виступати перед дітьми спортсменам доводиться нечасто, втім вони зізнаються, що це найвдячніша аудиторія. Танцюристи вірять, що їхній приклад надихне школярів до занять спортом. На власному прикладі вони показують, що успіху можна досягти, незважаючи ні на що.
Перед дітьми взагалі е, приємно завжди виступати, тому що вони завжди живі і віддають дуже багато енергії. Вони не, не скупляться ні на оплески, ні на емоції.
Мені би дуже хотілося, щоб особисто наш приклад надихав дітей і щоб діти зрозуміли, що їм це зробити набагато легше, що в них набагато більше є шансів, вони здорові, щоб вони це цінували, що вони здорові, і, звичайно, максимально себе розвивали.
Паралельно розминка з чемпіоном проходить ще у двох школах Рівного. Загалом провідні спортсмени Рівненщини з майстер-класами з початку проекту вже відвідали вісім міст та районів області.
Це досить вдалий проєкт, завершимо його в травні, але в перспективі є надія, що ми з наступного навчального року цей проєкт буде тривати весь навчальний рік і більша кількість наших уславлених спортсменів візьмуть участь.
Наступною зупинкою розминки від чемпіона буде Рокитнівський район. Туди відомі спортсмени завітають із майстер-класом з боксу. Тетяна Климчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».